Персонажі, яких би ти зіграв.
Угу.
Хотів би зіграти. Поїхали, обирай одного. Фред Візлі чи Джордж Візлі?
Фред Візлі.
Фред Візлі чи Рон Візлі?
Рон Візлі.
Рон Візлі чи Чарльз Візлі?
Рон Візлі.
Рон Візлі чи Персі Візлі?
Рон Візлі.
Рон Візлі чи Артур Візлі?
Рон Візлі.
Рон Візлі чи е, Барні Візлі?
Що? Рон Візлі.
Рон Візлі чи Біліус Візлі?
Рон Візлі.
Рон Візлі чи Персіваль Візлі?
Рон Візлі. Нормально.
Рон Візлі чи Дженевра Моллі Візлі?
Дженевра, конечно.
Е, Джен...
Ти по грошам програв. Ти про... Ні, треба Рона тримати.
Там менше гонорар, там епізод якийсь.
Там більше, більше знімальних днів.
Е, Дженевра Моллі Візлі чи Роксана Візлі?
Ні, жінку хотів, бо Роксану. Ну і то, то Роксана, не жінка, напевно.
Роксан... Роксана Візлі чи Петрик П'яточкін?
Петрик П'яточка, мене звати
Все.
А хто це, блядь?
Петрик.
Це все, все сімейство Візлі.
П- п- Ти не Дуже класно, дуже класно, Валік, реально важкі.
Це реально є таке, чесно?
Це всі з Гаррі Поттера, це всі, вся їхня сімейка.
Серйозно?